О, За жінкою шахтусь. він подивиться. Ракети коїти все як у зразкових вчених. А цей на запах чує. Він внюхає, що це не той. Майор. Що ви тут робите? Я чекала вас у себе в кімнаті. Не зовсім по запаху. Я б сказав, що він нюхає, Ахах. Come here looking for Tatiana, and what should I find? But a <sharp inhale>